Легкий, стрімкий, хижий, він створений заради того, щоб пробудити у вас оцей звіриний дух, цю нестримну лють, яка жиє в кожному чоловікові. І це все про топірець Вовкун. Ось він, красунчик. Ось такий колись він був у моїх мріях у 22-му році далекому. Тепер він в моїх руках. Створив це диво для мене майстер із далекої Чернігівщини. Хто б подумав, що реалізовувати топірці будуть не гуцульські ковалі, а ковалі з далекої Чернігівщини для нас. Це не моя перша робота з цим майстром. Я прикріплю в відео посилання на його сторінку. Ми тільки познайомилися з цим майстром, він вже був відомий своїми оригінальними топірцями, які мені дещо нагадують угорські фокоші. Але в спілкуванні ми дійшли до якогось спільного знаменника. Я радий, що цей майстер захопився ідеєю гірських топірців, хоче їх реалізувати і розвиватися в цьому напрямку. Дуже дякую йому за цю роботу, бо він з ним намучився дуже багато. Там дуже складна геометрія, і те, що він зміг утілити, йому велика шана за це. Які ж особливості цього топірця? В нього є декілька таких важливих, на мою думку, речей, на які варто звернути увагу. Перше за все, це відсутність такого яскраво вираженого носика, який присутній в бартках. Я захотів, щоб він був такий, якийсь такий хижий. Кут нахилу леза, бачимо, дуже стрімкий. Це не для роботи в лісі, це більше про щось, про якесь таке бойове. Більше для ріжучих ударів, не для колючих, а саме для ріжучих. Тут має бути дуже така гостра частина заточки, тут більше така силова. Ще також бачимо такий зворотній нахил обушка. Ну, його можна використовувати для захватів на зворотньому русі. Тобто це не для лісу топірець, це щось таке довкола бойове, скажімо так. Ну, по крайній мірі, таке його призначення, хиже. Тому його і назва Вовкун. Вовкун по-гуцульськи це є перевертень. І бачите, Особливість цього топірця — такі є нарізи, стилізація зубків. Ви скажете: "Руслан, але це ж не бартка, це навіть не схоже на бартку. Ну, тут від бартки тільки чуть-чуть відтягнутий обушок". Так, я і з вами згоден, це є топірець. Авторський топірець своїм авторським дизайном, своїм баченням. Що його відрізняє від бартки? Перше, це відсутність піднятого носика, який для бартки є обов'язковий. Якщо немає піднятого носика, це не бартка. Вона використовується для тичкових ударів. Тут уже ми бачимо, такого немає. Немає декоративного канта, який знаходиться ось тут. Підпальцева виїмка також своєрідна, але дуже комфортна. Тобто це є не бартка, але це є топірець, це є гірський топірець. Прошу вас зрозуміти. Якщо у вас є якась своя фантазія, я тільки за, щоб її реалізовувати. Але все підряд називати барткою чи валашкою, я в сотий раз говорю, не треба так робити. Давайте поважати, що було створено. Якщо це валашка, то вона має виглядати як валашка. Якщо це чупага, вона має виглядати як чупага. Якщо рубаніця, то рубаніця. Якщо фокош, то фокош. Якщо бартка, то бартка. Все інше — це ваша фантазія. Вона не є заборонена, вона є приймлена, як то у нас кажуть. Але, ну, не знаю, все рівно, що називати там ніж для стейків чи для філе, казати, що це боуї. Хто в темі, той в темі. Класична форма бартки не є тією тюрмою, за межі якої ми не маємо права вийти. Навпаки, бартка надає крила, вона нам підказує: дивися, от поглянь на мене. І надихнися, попробуй щось створити, попробуй помандрувати кудись далі. Світ гуцульський був сформований якраз у тих умовах, коли гуцули стикалися у своєму житті з дуже багатьма культурами і надихалися, і брали все, що найкраще від них, творчо переосмислювали і робили якісь дивовижні речі. Наприклад, як танець аркан. Якщо хтось не знав, то танець аркан — це не древнє тисячолітнє арійське мистецтво, якому там 2000 років. Ні, це брехня. Це були хлопці, опришки, які мандрували світами, були всюди десь на здибанках, на воїнах. І те, що їм подобалося, вони брали і створювали з цього щось дуже гарне і нове. Так само вони подивилися, там румуни танцюють якийсь аркан. Ну, таке собі. Вони так подумали: ну давайте зробимо щось май більш файне з того аркана. І тепер наш аркан гримить, бо він справді наш, він гримить на весь світ, тому що він красивий, енергійний, опришки вклали свою енергію, свій дух, використовуючи той матеріал, який їм попався під руки чи то під ноги. Тому і бартка — це не є якась константа, від якої, не дай Боже, відштовхнутися ні в одну чи в іншу сторону, а вона повинна надихати. Подивіться, скільки топірців я створив за допомогою натхнення, яке отримав від бартки.
Але вкотре наголошую, якщо ви свій виріб називаєте барткою, то він повинен виглядати як бартка. Якщо ні, то це просто топірець. Домовилися? Ще раз хочу подякувати майстру за той виклик, який він прийняв у вигляді цього топірця, бо коли ти робиш щось одне, постійно практикуєш, воно для тебе зручне і звичне, і ти вже в ньому маєш якусь досконалість, приймати якісь нові виклики, якісь нові форми, це важко. Іноді майстрам набагато легше залишатися в тій площині, в якій вони знаходяться, ніж десь пробувати реалізувати себе у чомусь новому. Тому велика подяка, друже, дякую тобі за цей топірець. Тим паче, що від мене було дуже мало інформації про те, як має бути виглядати цей топірець. І більшість майстер створював на свій розсуд. І я думаю, я дуже би хотів, щоб ми ще десь повернулися до цього топірця і вже зробили його прям такого досконалого-досконалого, щоб можна було десь його і в люди виводити, фалитися ним і гоноруватися. Що вам хотів сказати в цьому відео? Не боїмося робити щось нове. Пробуємо, використовуємо надбання предків і творимо якісь нові шляхи, нові дивовижні речі. Бо усе, що в нас гарного є в житті цьому, воно створено через якийсь страх зробити щось таке, що не роблять інші люди. Тому творімо, це є муровість. Муровість – це хоробрість по-гуцульськи, це в вченні про дух волі, це мати силу робити те, що без тебе не існувало би. Повторювати якісь пройдені шляхи за іншими – це шлях перевірений, він безпечний, але він не створює нічого нового. Творімо, насолоджуємося життям і всім бажаю, як завжди, високого лету.
Доброго дня.